Сьогодні 19 березня 2025 року. Я відкрила велосезон 2025. 2023 був пропущений, 2024 теж. Сьогодні відкрила велосезон. Он на тій стороні то Вашингтон. А ось зараз я тут чекала, як літаки сідають. Вони раніше сідали дуже часто, ну майже кожну хвилину. А зараз рідко. Я зупинилась і чекаю. От іде літак на посадку. Боже, а де ж він? Що я його не бачу в телефоні? А, ось він. Зараз рідко, не так часто, як раніше. Ну все. А ось мій велосипед. Не мій, дочки, але мені його дали в прокат. Я 2 роки не каталась, а зараз привезла його в квартиру, поставила, там місця немає. Ну а що робити? Погода гарна, жалко, не хочеться сидіти в квартирі в таку жару. Так що сьогодні пробний виїзд. Я зрозуміла, що у мене тормоз не дуже гарно працює. З одної сторони працює, а з лівої погано. І мені потрібно, мабуть, підняти трошки сідло, а то якось занадто, мені кажеться, здається, низько. Ось так. Так що життя триває. Більше нічого казати не хочеться, тому й не виходила в ефір. Новин ніяких для України гарних не бачу. Настрою не сильно. Настрою немає, можна сказати. Он Вашингтон. Видно? Не видно за деревами. Ну, зараз я під'їду, потім зніму. Доїхала до Пентагону, але з іншого боку. Не з того, де завжди, а з іншого. Ось мій велосипед. Пентагон у всій красі. Я якось цього ракурсу не бачила, тому що не ходила сюди пішки, а на велосипеді перший раз приїхала. Так що забула, що я каталась на велосипеді, коли жила з дітьми. Не каталася, їздила на роботу один раз.